До кінця цього року, у грудні, Україна отримає ще дві системи IRIS-T. Це сучасні, як ми знаємо, системи ППО середньої дальності і малої, середньої дальності, які дозволяють збивати не тільки шахеди, але дуже успішно працюють проти крилатих ракет ворога системи IRIS-T. І от, зокрема, керівник спеціального штабу із питань підтримки України в Міністерстві оборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг заявив у розмові з журналістами вчора про те, що Україна до кінця 2024 року отримає від Німеччини дві системи протиповітряної оборони IRIS-T малої і середньої дальності. Генерал Фройдінг зазначив, що протягом останніх днів Німеччина передала Україні артилерійські гаубиці «Панцергаубицен 2000», танки, бойові машини піхоти «Marder», а також розпочали програму безпілотних ударних безпілотників. І от ці нові системи, ще дві системи наступні IRIS-T, які Німеччина запланувала Україні передати, прийдуть до Різдва, як заявив генерал Фройдінг, тобто до кінця грудня вони будуть передані. Але наша підтримка для України, каже пан Фройдінг, триватиме і після Різдва, і після 1 січня, після 21 січня і 23 лютого, саме такі дати він називав у своїй відповіді. Йде мова про те, що можуть у лютому відбутися федеральні вибори в Німеччині, саме тому, власне, говорить про лютий місяць і про завершення, власне, зими пан Фройдінг стосовно підтримки України. Тобто йде мова про те, хто би не очолив німецький уряд, як би не сформувалася урядова коаліція, Німеччина продовжить Україну підтримувати незалежно від політичних різноманітних ситуативних обставин, які змінюються. І нагадаю, що на початку вересня канцлер Олаф Шольц оголосив про те, що Німеччина загалом замовила 17 систем ППО IRIS-T для України. Йдеться про 8 систем середньої дальності СЛМ і також про 9 малої дальності СЛС. Тобто поступово Німеччина цю програму виконує, виробляє ці системи і передає їх Україні, за що величезна подяка нашим німецьким партнерам, попри те, що у нас час від часу проскакує, що називається, в українському суспільстві і медіапросторі скепсис, якась критика стосовно уряду Німеччини, ненадання таурусів, інші проблеми і питання, які от ми постійно дискутуємо, обговорюємо у контексті німецько-українських стосунків, але стосовно якраз такої регулярності підтримки України, стосовно посилення протиповітряної оборони для України, тут в Німеччині, як то кажуть, рівних немає, принаймні на європейському континенті це справді держава і суспільство, які перебувають серед лідерів підтримки України. І це треба визнавати, підкреслювати, нагадувати про це зрештою, бо у нас, як то кажуть, пам'ять коротка, за інформаційним потоком буває, забуваємо, хто і наскільки нас підтримав, допоміг і впродовж цих майже 3 років повномасштабної війни залишається з нами. От Німеччина серед таких країн, як Які Україну постійно і, скажімо так, масштабно підтримують. Вже в нас новини з боліт так само надходять. На Ростовщині зафіксували дуже масований наліт безпілотників, дронів цієї ночі. Російське міністерство війни пише про те, що 24 безпілотники їм нібито вдалося зафіксувати і збити саме над Ростовською областю. Але це не всі, далеко не всі дрони, які летіли в бік Росії, в бік Російської Федерації цієї ночі. Йде мова також про 5 безпілотників. Це лише є офіційні, звичайно, дані від так званого Міністерства оборони Росії озвучую. Тобто дані це, очевидно, не повні, просто дають нам уявлення про масштаб нічної атаки по Росії.